В нашій команді є така група в телеграм-каналі «Поради лікарів», де експерти, спеціалісти, лікарі з багаторічним стажем, які ознайомилися зі складом наших продуктів і конкретно по запиту кожної людини індивідуально консультують її по даній якійсь ситуації зі здоров'ям. Тому, коли в мене є такі випадки, де я не можу порадити, де дійсно є е, аналізи, якісь там діагнози, я звертаюся в цю групу, пишу все, що, які матеріали в мене є, і мені відповідає лікар. Ось так я підходжу до цього питання. Я консультант, і моя задача розібратися, де я можу допомогти, а де я направляю до спеціалістів.
Наше завдання, ще раз кажу, не лікувати, а підтримувати здоров'я і перенаправити, якщо перед вами стався реальний пацієнт, випадок, перенаправити до фахівців.